Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І не за горами вже виноградний сезон. Як не як, а вже місяць весни, можна сказати, і пройшов. Ось уже і перше квітня, і розпочинається в квітні вже, я думаю, буде розпочинатись виноградний сезон, відкриття. Ну що, хочеться відповісти на даний момент одне, мабуть, із найпоширеніших, найактуальніших запитань за останні оцю, ну, п'ять, п'ять-три дня, за, за останній тиждень. Дуже велика кількість дзвонків, дуже бачу велику кількість в інтернеті запитань, а коли ж відкривати виноград? Чи потрібно вже відкривати виноград? Чи відкриваєте ви вже виноград? Що не день до, до десяти дзвонків або більше на таке часто задаваємо запитання від вас. Ну, що хочу я вам сказати. Е, ну, я поки що на сьогоднішній день, як бачите, сьогодні у нас двадцять дев'яте березня, бачите, виноградник ще весь, весь вкритий. Що тут, бачите, вкритий? У мене виноградник вкритий весь е, землею, як знаєте, я вкриваю. Ну, і люди говорять, що да, вроді ось пригріло сонечко, температура прогрілась уже до п'ятнадцяти, в деяких регіонах, можливо, більше. Ну, в нашому регіоні на Полтавщині зараз в день десь дванадцять-п'ятнадцять, но е, всі говорять, що температура може піднятися на вихідних і до двадцяти, двадцяти, двадцяти двох е, градусів десь, ну, двадцять три даже передають. Ну, дивлячись на погоду, да, там передають на декілька днів, там з понеділка по середу чи по четвер десь за двадцять градусів, але потім опять невеличке буде зниження. Ну, поки що, десь, якщо дивитись наперед, десь на дві-три недільки, то температура сприятлива така, під двадцять градусів, і вночі там передають десь шість-сім градусів. Але, але є одне але, яке насторажує, скажімо так, що це зими, ну, цю зиму у нас практично не було. Декілька днів, якщо було, температура там достигала, ну, п'ятнадцять, там вісімнадцять, ось повторюсь, до дев'ятнадцяти градусів, і то це там пару днів. А так взагалі зими практично не було, десь від, від нуля до мінус п'яти, до мінус десяти, не більше всю зиму, а то і взагалі таке невеличкий плюс. Тому це насторожує. Якщо зими не було, то все може в нас, як ото кажуть, природа должна себе трішки регулюватися, все должно воно десь вийти. І саме таке страшне, коли ці, ця зима вертається до нас в кінці квітня, на початку травня. Ось що, що насторожує. Аби вже ми остаточно знали, що Ну, ми відкриємо сьогодні виноград і в нас вже не буде приморозків, то все, все можливо, я б вже відкрив і вже підв'язував і, і був би спокійний. Але, але я ж говорю, насторожує. І тому хочеться як можна довше його трішечки втримати, цю брунічку, і щоб в нас вегетація пішла як можна пізніше. І потім було, не дай Бог, буде в нас в травні якісь приморозки, що, що, як то кажуть, все, все можливо останні роки, щоб в нас було менше проблем. Ну, але будемо дивитися, е, наскільки ми довго, довго це втримаємо. Тому я буду слідкувати за прогнозом погоди, так що я повторю, що я поки що ще не відкрив. Як буде далі, поки сказати не можу. Чи це буде ще три дні, чи п'ять, чи неділю, чи, чи дві неділі я не буду відкривати. Не можу я відповісти конкретно на це запитання. Буду, буду слідкувати, буду дивитися, яка буде в нас погода стоять. Те, що буде один-два дні за двадцять, я не хвилююся, не хвилю-, не хвилюйтесь ви, воно в землі не розпуститься за три-п'ять днів. Це потрібно, щоб дві неділі в нас було як мінімум за двадцять градусів, така висока температура, тоді, можливо, на-, почнеться в нас розпускання бруньки в землі, тоді вже при відкритті її буде, ну, її можна пошкодити. Ну, останні дв-, два роки чи три я відкривав вже після двадцятого квітня, але, ну, подивимося, що воно буде. Е, ну, і ще одне хочу сказати, якщо багато є запитань, якщо в мене тонельне укриття, багато хто вкриває дуги і ставить там чи плівкою, чи мішковиною, чи агроволокном, спанбоном, там, геотекстилем, ну, різні, різні укриття. От якщо у вас укриття більш таке, е, тонельне, то, можливо, і відкрити потрібно, тому що це буде мікроклімат, це буде у вас міні-тепличка, тому ви спровоцируєте, ну, ще швидше розпускання бруньки, тому якщо у вас тунельне укриття, то, будь ласка, ну, на мою думку, вже потрібно відкрити. Чи відкрити його повністю, все зняти і підв'язувати, це вирішувати вам, ну, хоча б відкрити його, ну, а там дивіться, слідкуйте. Так що, ну, буде, будемо дивитися, слідкувати за, за прогнозом погоди, за всім. Коли я буду відкривати, я вам все покажу. Можливо, це буде і через три-п'ять днів, можливо, це буде через дві неділі. Тому що, ну, погода в нас непредсказуєма. Сьогодні передають одне, дивишся, п'ять днів назад стояла погода одна, проходить два дні, вже міняється, вже чуть ли не стоїть і до нуля, все можливо. Тому я ж повторю, що днів три-п'ять я поки що не збираюся це ще все робити. А от далі будемо, будемо слідкувати. Так що, як бачите, ще виноградник повністю спить. Ну, а ми, а ми працюємо другою роботою, ви виконуємо ваші замовлення. Багато замовлень по хімпрепаратах було. Ну, по можливості з вами з усіма в'язався, зв'язався, всім відправив, всім допоміг. Ще трішечки препарати є. Кому потрібно, будь ласка, можете телефонувати. Вже трішечки замовлення я підігнав, хто, хто замовляв. Ну, були невеличкі там затримки. Ну, замовлень багато, сімейні обставини, так що пойміть і мене. Препарати ще, ще є час, щоб їх придбати, замовити, щоб будь, як кажуть, на в повній бойовій готовності для виноградного сезону, щоб захистити свою ягідку. Ну, а ми будемо підготовлювати, якщо в нас, ну, сьогодні передавали дощ на десь після третьої години, якщо пройде дощ, а далі там вроді на ті дні нема дощу, то ми будемо займатися більше, е, навірно, підготовкою для посадки е, нових, нових саджанців. Як бачите, деякі кущі підготовлені, он, обрізані на тій стороні для викорчовки. Та і тут є ось кущик, якщо назад трішечки вернемось, також будемо, будемо корчувати, бо, як бачили, я багато-багато новинок в цьому, в цьому році придбав, там більше сімдесяти новинок. Ну, я вам все показував, тому їх потрібно буде посадити. Так що займемося більше всього ми розкорчовкою, підготовкою ям, висаджувати, ну, я ще не планую, це трішечки пізніше буде. Ну, коли будемо садити, я також, думаю, вам покажу. Так що трішечки-трішечки так в, е, як то кажуть, на старті виноградний сезон, але ще не повністю в повному розгарі, відкриття нема. Ну, можливо, хто вже відкрив, але, але вирішуйте, вирішуйте ви. Ну, ось таке відео на такий, е, ну, зараз саме один із часто задаваємих запитань, чи відкривати виноград, чи ні. Кожен вирішує для себе сам. І кожен должен дивитися на свій регіон, на свої кліматичні умови. Не потрібно дивитися на е, те, що десь хтось там в Ютубі, чи в Інстаграм, чи в Фейсбуці виложив відео, що все, я виноградник відкрив свій, вже підв'язав, хтось побачив, все, бігти, відкривати в своєму регіоні. А де той регіон, де відкрили виноград? Можливо, це десь там на Миколаївщині чи, чи в Одесі, там набагато тепліше, а де в Сумах, в Чернігові, там ну, ще, ще зовсім холодно. Так що, будь ласка, трішечки слідкуйте за своєю погодою, слідкуйте за своїм регіоном. Ну, виноград – це таке культура, як то кажуть, місця, тому не потрібно, ну, копіювати чи дивитися, що десь хтось відкрив, і мені вже бігти відкривати. Так що дивіться, слідкуйте, ну, за своїм регіоном, учитуйте всі погодні умови, щоб не було потім, потім проблем в травні місяці. І понову, я, я гарантую, буде нове таке одне із часто задаваємих запитань, а що робити, в мене виноградник уже відкритий, підв'язаний, а передають нуль або мінус один. Що мені робити? Чи знімати, чи вкривати, чи, чи бризкати, чи диміти, ну там багато різних способів. Ну це вже ж, це вже ж потім буде, буде інша проблема. Так що поки що не спішіть, на мою думку, не спішіть. Ще є час от того, що ви відкриєте зараз, і от того, що хтось відкриє там, відкрив неділю назад, і ви відкриєте через дві, ну, їсти виноград ви на ці дві неділі швидше не будете. Ну, скажімо так, можливо, на якісь три-п'ять днів якась вегетація піде, піде раніше. І то можливо. Всі будуть їсти в один час виноград. Так же само все по регіонах залежить. Ну, не від того, що відкриєте ви сьогодні, а хтось відкриє, і я відкрию через дві неділі, і у вас на дві неділі буде раніше ягода. Ні, такого не буде. Ну, а там А там вирішуйте. Ну, я думаю, на це запитання я вам відповів. Ну, а ми, а ми рухаємося далі, працюємо. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, хорошої погоди. І до побачення, до наступних відео. Попереду ще дуже багато цікавого.